Доброго вечора, пані і панове. Сьогодні день видався трішки темненький, дощу не було, але доволі сіро і не дуже вдалося попрацювати, як бажалось і прагнулося. Я хотів розказати трошки про інше. Особливо звертаюсь до поціновувачів мистецтва витонченого, іменно витонченого, ну і художників, які мають талант так писати витончено. Це я про метод лесування, лісіровки російської, колись так було звично говорити. Ось, але ми українською будемо. Отже, в чому велика цінність цього? Коли тонко можна передати, особливо як іде мова про воду, про небо, такі тонкі переливи, яких ніякими такими грубими мазками, декоративними якимись так ніколи ніхто не передасть. Ну і от я так приготував, не знаю, чи вийде, бо трішки темно на дворі. Що таке білий папір і що таке ці тонкі переливи? Ось тут рожеві, такі жовтуваті і так далі. І так далі. Це в небі. І це не дуже видно на камері. Це трошки темно на дворі, і потім я доведу, покажу ще раз. Ось. А ось в воді що робиться, бачите, як цікаво. Яка вода і виблискує, і барвами, і небесами, і горами, все відображено. Це робота в процесі. Але іменно таким методом можна досягнути таких витончених імпульсів, еманацій природи, яких ніяким жодним методом неможливо. Я зазвичай поєдную, поєднував імпасто і оп-арт, дивізіонізм і інші методи, такі, які крапками, там, плямами, таши, що хочете, але це йде мова про, в даному випадку, такий реалістичний підхід, но оскільки архітектор, хто знає відмивку, ну це трошки теж не те, це близько, але не те. От коли отими барвами, не знаю, чи камера передає, звичайно, ну десь так, якщо здалека, наче якісь є оці контрасти, там, холодного, рожевого, гарненький такий цей. Але коли ближче, наче губиться ось тут особливо. Я надію доведу, і ця робота, і таких в мене ряд зараз я їх проваджу, ряд робіт буде дуже цікавих, таких по-своєму. Мушу зробити серію робіт, як наче ретроспективних, бо згоріло дуже багато, просто сотні таких трошки класичних робіт, давніх робіт, і кілька робіт я в подібному стилі відновлю. Ну, це не то, що повтори чи копії, чи ні. ні. Це знову річка поруч, це моя любима річка, і я хотів би написати кілька таких серйозних робіт. Це не така велика в даному випадку ця робота, п'ятдесят на сімдесят, це свого роду такий перший такий старт в світ витонченості після тої пожежі, але я надію, що вдасться продовжити. Тут зверху теж цікава робота.
Ось така. Но вона буде, ну, можливо, вона буде, мабуть, інакша, але цікава. Йде подібним методом. Значить, я використовую акрил спочатку обов'язково, потім переходжу, якщо потрібно, на олію через лак і так далі. І виходить дуже, дуже цікаво, глибоко, неповторно. Звичайно, звичайні, то, звичайно, тавтологія виходить, е, такі пленерні е, е, швидкісні роботи тої глибини не мають і не будуть мати. Це трошки глибше, це серйозніше, це, це симфонічна робота, а не така а-ля пріма в один прийом за кілька годин. Це, ну, розуміло. Тож запрошую на канал. І надію, що процес пішов добре. Осінь, попри те, що не настільки красива, як хотілося б, бували красивіші, але я це проходив і знаю. Ось, ну, на завтра обіцяється погода гарна, сонячна, можливо, трішки морозна. І, можливо, буде найкрасивіший день за цю осінь, двадцять двадцять три. Я очікую, готуюсь, зарядив всі апарати, всі пристрої, пройтись, прогулятись, познімати, зафіксувати, надихнутись і надихатись свіжим повітрям. Тож будьмо, запрошую.